Доброго раночку, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І хочу вам розповісти сьогодні таку версію, яка виникла в мене в голові стосовно подій а, в Росії цього демаршу Вагнера, який начебто так вдало почався, а потім так, як безпорадно закінчився. Нічим. І якось незрозуміло, якщо вже вони вирішили зробити вчи- такий вчинок, то, мабуть, у них був якийсь план дійти до Москви, заволодіти владою там, чи підняти регіони. А вони щось покрутились, покрутились на камеру, і на цьому все закінчилось. Є підозра, що це був простий розводняк, шоу, е- яке було сплановано Ф С Б. Яка мета? Дивіться, заходять вони в Ростов, розташовуються, і до них починають підходити люди. Підтримка народна. Кажуть: о, молодці хлопці, давайте щось в цій країні змінювати, ми з вами там і так далі. Так відбувається в Воронежі, в інших містах, куди заходять війська. Це все фіксується на камеру, багато зйомок, і потім цих людей не стає просто. Війська вийшли, а оці люди, які проявили підтримку до заколотників, залишаються один на один з ФСБшниками. Така картина була в Херсоні, коли почалась окупація. Кожен день біля облради збирались люди. Був Майдан з жовто-блакитними прапорами, з піснями, з танцями, з гаслами і так далі. Це все теж фіксувалось. І тому, і потім, і причому оця окупаційна влада, яка зайшла в Херсон, дуже довго дозволяла проводити ці, ці, ці мітинги. Вони, ну, місяця півтора, мабуть, вони з ними нічого не робили. Просто фіксували людей, які виходять на вулиці. Потім ці люди в більшості своїй зникли або, або були вимушені пуститись в біга. Шоу. Демарш Вагнера – це просто шоу. Така моя думка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую. Разом до перемоги.